Українська славна біла хата, тиха пристань для стількох доріг. Тут духмяний запах рути, м'яти і спориш, що пнеться на поріг. За вікном гаптовані фіранки, в хаті білена до свят велика піч, спів дзвінкоголосих півнів зранку й тепла солов'їна літня ніч. На стіні намолена ікона, кутається бережно в рушник, наче скарб і захист, охорона, перший у нещасті рятівник. В свято пахне хата пирогами, теплим хлібом, медом, молоком й теплі зашкарублі руки мами стомлено вмостились за столом.